Компанія «Феррекспо», попри тяжкі часи, зумовлені повномасштабною війною, дбає про майбутнє своїх підприємств. Гірничо-збагачувальні комбінати, що знаходяться поблизу і безпосередньо у Горішніх Плавнях, завжди мали потребу у кваліфікованих працівниках. Тож велику роботу направлено на профорієнтацію випускників навчальних закладів. Днями за екскурсією у нашому місті побували учні дев'ятих класів Новогалещинського ліцею.
Біланівський гірничо-збагачувальний комбінат, що є невід'ємною частиною компанії «Феррекспо», багато років співпрацює із Новогалещинською громадою. Щоб молодь більше дізналася про роботу підприємства та життєдіяльність міста Горішні Плавні, фахівці запросили на екскурсію дев'ятикласників Новогалещинського ліцею. Знайомство із чудовим наддніпрянським краєм із багатими покладами залізної руди розпочалося у музеї історії ПРАТ Полтавський ге зе ка. Завідувач музею Микола Стахів із притаманним йому дотепним гумором цікаво розповідав хлопцям і дівчатам про надра полтавської землі, виробничий процес пе ге зе ка і кінцевий результат, що отримує комбінат – залізорудні окатки. Затим екскурсантів запросили до Вищого професійного гірничо-будівельного училища, де випускники дев'ятих класів мають можливість обрати робітничі професії, що користуються великим попитом на підприємствах міста й України. До слова, цей навчальний заклад має чимало не лише кабінетів з теорії, а й практичних майстерень і полігонів. До того ж, студенти проходять оплачувану практику на гірничодобувних підприємствах компанії «Феррекспо». Дев'ятикласницю Поліну Белік зацікавила професія водійки великовантажних автомобілів.
У мене тут навчаються дуже багато друзів, знайомих. Мені дуже подобається е, водити машини. Мене мама тільки потрошки починає вчити, і мені це дуже подобається, я б хотіла.
Хотіла та й вже мала можливість спробувати себе на тренажері.
Дивіться, хилитає дебело. І, і це навіть елементарне просто по прямій. Якщо казати про змійки і про все інше, то стає набагато, набагато складніше.
Однокласник Поліни Ярослав Рева поділився своїми враженнями від перебування у нашому місті.
Я не вперше в Горішніх Плавнях, я знаю трохи про компанію «Феррекспо». Вона дуже ну, багато на наших будівлях в Новій Галещині, таких як дитсадок, лікарня та школа, є цей логотип, бо вони допомагали їм коштами. Мені сподобалася ця екскурсія, і я і раніше планував сюди прийти навчатися, але тепер ще більше захотів.
На яку спеціальність?
Ну, це я ще не вирішив. Я таки думав, е, що на е, к- крановщика, ну, аб- або на водія великої машини.
Сподобалися новогалещанам і розповіді викладачів про професії машиніста тепловоза, електровоза, електрогазозварника, маляра-штукатура, лицювальника, плиточника. Того ж дня учням також пощастило побачити новенькі автомобілі, на яких у майбутньому навчатиметься і хтось із них. Після екскурсії вищим професійним гірничо-будівельним училищем дев'ятикласники Новогалещинського ліцею побували на території Полтавського ге зе ка.